Євангелія від Матвія, 22 розділ. І знову, промовляючи до них притчами, Ісус сказав: «Подібне Царство Небесне до царя, що справив весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати запрошених на весілля, та вони не хотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, телята мої й худоба годована зарізані, і все готове, приходьте на весілля. Але вони, нехтуючи тим, пішли, один у поле своє, другий до купецтва свого, а інші схопили рабів його, зневажили та вбили їх. Почувши те, цар розгнівався, послав військо своє, погубив тих убивників і місто їх спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, а запрошені не були достойні. Отож ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І, зібравши всіх, і злих, і добрих, раби наповнили весільну залу гостями. Коли ж увійшов цар оглянути гостей, побачив там чоловіка, що не був у весільній одежі, і каже йому: друже, як ти ввійшов сюди, не маючи весільної одежі? А той мовчав. Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому руки й ноги, і вкиньте його у темряву зовнішню. Там буде плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних, та мало вибраних. Тоді фарисеї пішли й радили, як би піймати його на слові, і послали до нього учнів своїх з іродіянами, кажучи: Учителю, знаємо, що ти правдомовний і вчиш дороги Божої по правді, скажи нам, чи годиться давати податок кесареві, чи ні? Ісус же, знаючи лукавство їхнє, сказав: чого мене спокушаєте, лицеміри? Покажіть мені податкову монету. Вони подали йому динарія, і каже їм: чи є це зображення і напис? Кажуть: кесареві. Тоді каже їм: віддайте кесареве кесареві, а Боже – Богові. Почувши це, вони дивувались і, залишивши його, відійшли. Того дня підійшли до нього саддукеї, що кажуть, ніби нема воскресіння, і запитали його про жінку, яка мала сімох братів за чоловіків. Ісус сказав їм: помиляєтесь, не знаючи Писання ні сили Божої, бо у воскресінні не женяться і не виходять заміж, але як ангели Божі на небі. А щодо воскресіння мертвих, хіба не читали, як Бог сказав: Я, Бог Авраамів, Ісааків і Яковів. Бог не є Бог мертвих, а живих. Почувши те, народ дивувався його науці. А фарисеї, зібравшись, знову спитали його. Один з них, законник, спитав, спокушаючи: Учителю, котра заповідь найбільша в законі? Ісус сказав йому: люби Господа Бога твого всім серцем, усією душею й усім розумом твоїм. Це найбільша й перша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. І коли фарисеї зібрались, Ісус спитав їх: що думаєте про Христа? Чий він син? Кажуть йому: Давидів. Ісус каже: як же Давид у дусі називає його Господом, говорячи: Сказав Господь Господеві моєму: сиди праворуч мене. Отож, коли Давид називає його Господом, то як же він син його? І ніхто не міг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто не смів більше його питати.